Як зробити бетон міцнішим? Ось, о, заливаю я забор трохи. Е, писали, що треба його повібрірувати, щоб він випустив воздух чи випустив гази. Вібрірувати можна ось о, перфоратором. Зараз подивимося, чи буде щось з цього толк, чи не буде. Я вам скажу, непогано воно вібрірується. Диви, як хорошо тече. А ну з цієї сторони. О, як бризки пішли. Ну, я думаю, суть ви поняли. От таким способом вібрірується для того, щоб в ростворі чи в бетоні цьому. Раствор це якщо без щебйонки, я так поняв, а бетон якщо з щебйонкою. Ну, по крайній мірі, так написано на інструкції з цементу. Все, поки тако вібріруємо. Зараз сюди буду кидати арматуру і заливати зверху ще пояс з арматурою. Робота кипить, але це є, ану, уровень, ану, головою посунемо. О, уровень практично нормальний. Продовжуємо строїти забор. Я на початковій стадії, ще впереді сімдесят метрів забора. <laughs> Я поки що ще ні, ні метра не зробив, поки заливаю. Це сьогодні другий робочий день. І то, другий робочий день почався з обіду, того що до обіду в роз'їздах був. Поки прийшов час робити, вже нема коли робити.